Привіт, шановні трейдери та інвестори. З вами інформаційно-аналітична служба GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Ви можете розглянути всі параметри корпорації більш детально. Порівняємо поточні фундаментальні показники компанії EPAM Systems Inc., тикер EPAM. Огляд зроблено з використанням поточної інформації станом на 17 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації EPAM Systems Inc. належить до підкатегорії Soft Development. В аналізі беруть участь 13 компаній. Ми побачимо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальна оцінка компанії 7,5 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії 0,4 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку в цілому. Видно, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 7,5 балів EPAM Systems Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії EPAM Systems Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії EPAM Systems Inc. показали зміну мінус 13,8 ВІЦ. Проти динаміки цін у підкатегорії 178,4 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії EPAM Systems Inc. оцінюється в 9,45 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 219 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 3,64 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 13 мільярдів доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість часток, бачимо наступне. Зайнята частка EPAM Systems Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 4,315 ВІЦ. Балансова вартість 28,86%.
Оцінка ринкової частки підприємства та балансової вартості підкатегорії добре 1 бал. Аналізована організація має боргові зобов'язання на суму 0,146 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають 4% капіталу товариства. Рейтинг фінансових зобов'язань підприємства дуже добре 2 бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 23, із середнім показником у підкатегорії 80,1. Рейтинг співвідношення біржової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже добре 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 412 мільйонів доларів. Прогнозується, що прибуток за наступні 12 місяців становитиме 683 мільйони доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією добре 0,5 бала. Відношення ціни компанії до виручки становить 1,9, середній по підкатегорії 9,2. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 4860 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 6,8 мільярда доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 8,5%, із середнім показником у підкатегорії 11,4%. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Частка підприємства в підкатегорії за чисельністю персоналу становить 41,532%, що на 863% перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить 154 тисячі доларів, а в підкатегорії 1487 тисяч доларів. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Сума прибутку на одного окремого працівника компанії становить 6,7 тисячі доларів, при середньому по підкатегорії 18,6 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів.
Дохід компанії на одного працівника становить 79 тисяч доларів. У підкатегорії 162 тисячі доларів. Оцінка виручки підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг операції з продажу відповідає 3,3%, при середньому по підкатегорії 4,6%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 41% для компанії EPAM Systems Inc. Для підкатегорії рівень RSI 14 становить 50%. Поточна вартість акцій компанії становить близько 167 доларів США. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 213 доларів. Дивимось таблицю замовлень, яка доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії EPAM Systems Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на покупку за 166,84 доларів США за акцію. Замовлення відкрито через те, що компанія має досить хорошу оцінку і ціновий тренд. Оцінка підприємства проводиться за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 210,6. Stop-Loss встановлений на рівні 123,62. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Потім порядок фіксується автоматично в кінці сесії 16 серпня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер TIAM буде балансове замовлення на продаж. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення закривається за остаточною ціною. Дякую глядачам за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets.